Така сушарочка стане незамінним помічником у господарстві, звісно, коли є електроенергія. Але зараз світло є, тому ми сушимо тут рибку. А ось так виглядає всередині. Наша рибка сушилася близько дванадцяти годин. І я думаю, що вона вже досить сухенька. Дуже гарно висохла. Якщо ви вважаєте, що вона не досить підсохла, спинка ще трошки е, може бути волога, можна досушити і при кімнатній температурі. Для того, щоб краще просушувалась, можна всерединку вставити ось так сірничок. Якщо рибка волога, можна покласти пергаментний папір для того, щоб потім не відмивати вашу сушарочку. У нас тут гарні такі окунці і один маленький судачочок. Рибка дуже солена, дуже смачненька, і це не обов'язково їй вживати під пиво. Наша дитина любить просто так погризти солену рибку. Та й ви можете замість насіння посмакувати. Це дуже смачно. Рецепт соління такої рибки дам згодом. Ось наша гарнюня, сухенька, смачненька, хвостата рибка, окунець.